Поліцейські Лозівщини розшукали зниклого підлітка. Жодних протиправних дій відносно хлопця скоєно не було. Як повідомлялось раніше, 13-річний мешканець Лозівського району 25 травня пішов з дому у невідомому напрямку та не повернувся. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники сектору ювенальної превенції знайшли хлопця. Поліцейські встановили, що він знаходився у рідного батька в селищі Шадловка Слов'янського району Донецької області. У відношенні матері підлітка складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 184, тобто невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські вилучили боєприпаси у жителя Лозівщини. 45-річний чоловік зберігав за місцем мешкання гранату РГД-5 та запал. Працівники поліції проводили санкціонований обшук оселі жителя міста Лозова в рамках кримінального провадження за частиною 3 статті 185, тобто крадіжка Кримінального кодексу України. Під час заходів поліцейські виявили та вилучили боєприпас. Місце придбання та мета зберігання заборонених предметів встановлюються. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчим Лозівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Квартирні крадіжки сьогодні складають значну частину із загальної кількості зареєстрованих майнових злочинів. Злодії проникають до осель та виносять звідти усе цінне. Окрім матеріальних збитків, потерпілі зазнають ще й значних моральних переживань. Тож, аби запобігти неприємності, краще заздалегідь подбати про безпеку своїх домівок. Зловмисники вибирають для скоєння злочину такий час, коли більшість громадян перебувають на роботі чи за межами міста. Злодії знаходять спосіб проникнути в житло шляхом злому серцевини замка вхідних дверей, віджиму металопластикових вікон чи підбору ключа. Часом навіть наявність міцних броньованих дверей не може зупинити досвідченого крадія. Аби ваш дім був неприступним для злодіїв, потрібно засвоїти декілька простих та важливих правил. Якщо вас не буде вдома декілька днів або тижнів, домовтеся із сусідами, аби вони наглядали за вашою квартирою і регулярно виймали кореспонденцію з поштової скриньки. Обов'язково встановлюйте решітки, якщо живете на нижніх поверхах.
Щоб бути спокійними та не турбуватися про можливість проникнення до вашої квартири, встановлюйте системи сигналізації. Ми сподіваємося, що, дотримуючись цих порад, ви зможете убезпечити свій будинок і зберегти цінні речі.